Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 21 лютого, і ми з вами робимо черговий прогноз з приводу актуальних подій. Що сьогодні хочу подивитися? Два таких важливих запитання. Перше – це зустріч, яка відбулася Келлога в Україні з Зеленським. Бо дуже так багато хороших про це зараз, ніби як інформаційних новин, повідомлень від самого Келлога хороші заяви. Тобто хочу подивитися, що ця зустріч все-таки для України в даний момент, яке має значення, що може принести, який все-таки результат. І друге важливе питання, яке я сьогодні хочу подивитися, вже вроді попередня є інформація теж про зустріч наступного ніби як тижня Трампа з Путіним. Ну і так ніби мова йде про те, що Путіну сказали, що якщо ти вже і приїжджаєш на зустріч, то вже ти маєш приїжджати, щоб конкретно про щось домовлятися, а не так просто. І нібито кажуть, що після цієї зустрічі, можливо, буде припинення вогню, так якби з боку Росії. Це все, звичайно, ще вилами по воді писано, але все-таки давайте подивимось цих два аспекти. Тобто те, що вже по факту, якби, скажімо, майже по суті відбулося, Келлог і Зеленський, і другий от аспект, те, що ще має відбутися ближнім часом. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Так, отже, Келлог і Зеленський. Візит в Україні. Що, як, які результати? Перша карта. Монах-відлюдник. Друга карта. Карта принцеса жезлів. Розмови, ініціативи, якийсь рух, якісь домовленості. Сім жезлів. Це про новий рівень в переговорному процесі. Як кажуть, багато похвали, але такої вроді як по суті похвали. І сім жезлів – це якраз можливість добитися чогось нового, що раніше не можливо було добитися, або в чому раніше нас не чули чи не слухали. Карта доблесті. Далі у нас повішений. Ну, звичайно, Келлог нічого не вирішує. Цей аркан говорить про те, що інформацію він почув, з того всього, що там говорили, задоволений. От, я думаю, в тому числі мова йшла і про, мабуть, підписання цього договору з тими рідкоземельними металами. Так, мова йшла, і тим більше вже теж є інформація, що цей договір видозмінений, як воно там буде по факту підписуватись, це інше питання, бо я казав в попередніх прогнозах, що він по факту підписаний мав би бути цей договір, але такий, що був в Україні в тому числі вигідний. Ось, тут карта сили. А з приводу інформації, ну, Келлог нічого не вирішує. Але чи він задоволений зустріччю? Задоволений, аркан світ, аркан мир. Чи може ця зустріч принести щось таке нове для України? Так. Ну, але знову ж таки, бачите, карта диявола. Росія, яка там свої підпихає, всякі свинства і так далі. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і 9. Ну і дві останні карти, бачите, теж позитивні. Двійка жезлів, нові шляхи, і карта Принц Пентаклів. Тобто про домовленості конкретні, а не просто якісь поверхневі. Тобто нашу сторону почули, нашу сторону якби прийняли до уваги. Ось, давайте ще візьмемо іншу колоду. Ну, не скажу, що всі карти прям такі дуже позитивні, тільки по тій причині, що Келлог там нічого не вирішив, він інформацію передасть і далі вже буде думати, дивитись, що там як. Ну і от з приводу тої угоди по рідкоземельних металах теж активно йде підготовка. Тут що в нас? Королева жезлів, називається норовливість та впевненість. Тут у нас йде десятка мечів, крах і втрати. О, хай би поїхав, ну ж дочка його їздила Келлога, там, і там, де лінія фронту, так далі, хай би ще він поїхав, подивився, яка ситуація. Ні, щось там, наскільки я чув, то не дуже хотів їхати. Далі, суд Верховний. Це дуже важлива карта, бо це якраз про, тут третя карта сім жезлів, тут третя карта Верховний суд, про якраз зміну оцих якось понять, розумінь і про те, що ну, треба щось вирішувати, треба це завершувати, треба вже переходити від слів до дії. Духовне звільнення карта називається. Далі у нас 8 мечів. Ув'язнення перепони. Тут повішений, тут 8 мечів, тобто поки ну, в нього можливості зв'язані, і не все теж там так гладко і просто. Ну, таке. Подивимося найближчими днями, як воно буде. По крайній мірі, є вже звідси, з нашої сторони, конкретне, якби так, проговорення і пункти і позиції з приводу завершення війни. Ну, а тепер далі, як виходить, зустріч Трампа і Путіна. Ну, тут все-таки п'ята карта плюс, дев'ятка жезлів. Найкращий захист і боротьба, яка дає результат, все-таки про що ми боремося, за що ми кричимо і говоримо, має бути по результату. Потім дві мети, дві голови, одна мета, двійка, теж пентаклів, така тут хороша карта. Так, ось сьома карта Маг, сяйво північного розуму, прояв сили. І коли до нас можуть прислухатися. Так, восьма карта. Ще це не є остаточне вирішення завершення війни. І зірка. Але все-таки до цього ведеться. Пульс надії, аркан зірка. Це про здійснення наших бажань.
Так що, здебільшого, розклад карти позитивні. Так, є свої моменти, нюанси, звичайно, інформація далі буде передана, але, по крайній мірі, якщо брати плюс, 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 мінус, плюс, плюс. Ну так, мінуси є свої, не заперечую, бо це ще не є остаточні вже якісь погодженості, які там вже все Келлог передав Трампу, і Трамп вже такий, бачимо взагалі, що з тим Трампом відбувається, а ще тепер в них в країні, що там відбувається, скільки бунтів, протестів і так далі. Кажу, Трамп добалакався, так? От, на пару з Маском, який теж там люди зараз проти нього там бунтують, протестують, ну ось таке. То вчора я про це робив прогноз, кому цікаво, хто ще не бачив, подивіться. А ми за оці ще зустріч Келлог-Зеленський, думаю, в офіційних новинах та інформаціях будемо чути. Ну, загалом, ще раз кажу, якщо брати 100%, то 80-70 твердих відсотків з цієї зустрічі є для України плюса. 20-30 – це ще якраз ті моменти, які і далі будуть обговорюватись, проговорюватись, в тому числі, я думаю, якраз ця угода про рідкоземельні метали. Так, а тепер дивимося, що ж це така інформація, ну, ця зустріч Трамп і Путін. Бо ми дивилися в попередніх прогнозах, чи може вона бути якраз до кінця лютого. Карта чітко не дала відповіді. Протягом місяця, коли я поставив запит, випало, що так, їхня зустріч буде. Давайте подивимося, чи може вона бути наступного тижня. Ну, шанси є, але карта поки що негативна. Все рівно. Якось так от тут 0, 0, 5, 0, 5, 10, 10, 25, 25 число і плюс 3, 28 під кінець тижня. Ну, або вже знову ж таки там 3, 5, 8, 10 березня в цих от числах. От, але зустріч планується, і дійсності по тій зустрічі зараз прям, ну, карта гостра, бо справді я з того, що бачу тут по розкладу, то мають зустрічатися не просто для балачки, а для конкретного результату. Буде той а-ля Путлер, як я кажу, той, хто виконує його роль, звичайно, там крім нього ще буде багато хто за кадром. От, чи зможуть конкретно про щось домовитись? Ну, поки що, насправді, карта, як я сказав, вилами по воді писана, бо кажу ж, є ж оця інформація, що, ну, такі якби інсайти, що вроді як саме після цієї зустрічі мало би бути припинення вогню. Ну, якби, я так розумію, одразу, ну, тут карта поки що цього, на жаль, не показує. Але те, що може бути домовлена конкретна дата саме припинення вогню, і що ця дата може бути якраз навколо того періоду саме Великодніх свят, про які ми вже попередньо говорили, оце ближче до суті. Щоб якось до 9 травня вони вже оголосили ту свою там глобальну перемогу, в чому вони там вважають перемогу, так? І там вже дуже в Росії святкували.
Але поки зустріч планується, багато є спірних моментів. Видимо, є тиск і на Трампа, є тиск і в сторону Росії. Все-таки тут не так все просто, бо тут карта тиску, тут карта краху. Ну, бачите, ми вчора дивились, теж карта показала, компромати вони добрячі мають один на одного. Ну і ось такі розклади. Вже як буде відома конкретна прям дата і конкретна вже оця організація, будемо ще раз дивитися прогноз. Мені просто стало сьогодні цікаво, бо я таку інформацію почув. І так, на цій зустрічі вже в дійсності може бути оці всі моменти узгоджені, ну але потім це буде і з Україною далі обговорюватись. Тому тут не все так просто, навіть що вони собі там поговорили, узгодили. Далі слово за нами, що це за історії. І отут якраз і може відбуватися найбільший такий, кажуть, теж бій, так, за те, щоб відстоювати нашу правду і справедливість. Ось про що мова. Так що багато інформації є. Мова однозначно йде про те, що припинення, в крайній мірі, активної стадії гарячих дій, як раніше я говорив, цього року можливий якраз період оцей весняний, кінець зими, весняний період. А далі будемо спостерігати, аналізувати, які нові новини, які нові інсайти, які нові інформаційні повідомлення. Будемо робити прогноз. Ось те, що хотів сьогодні з вами проговорити і, власне, спрогнозувати. Дякую всім за увагу. Почуємось з вами в прямих нових ефірах, енергопрактиках. Продовжуємо молитись, боротись, нашим воїнам допомагати. Всім бажаю доброго здоров'я, світла побільше всім відправляю. Бережіть себе.